Привіт, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з українською художницею Катериною Василівною Білокур та її роботою. Діти, сьогодні я пропоную вам розглянути картину Катерини Білокур, яка називається "Жоржини". Квіти, намальовані Катериною Білокур, упізнають одразу, бо вони ніби висять у повітрі і випромінюють світло. Квіти для Катерини Білокур були втіленням найошатнішої краси буття. Художниця їх ніколи не рвала, бо вважала це вбивством. Малюючи квіти, Білокур йшла з мольбертом до них і працювала над картиною біля мальв чи кущів жоржин. Квіти, як і люди, живі, мають душу, а зірвана квітка вже не квітка, вважала художниця. Дорогі, чи подобається вам картина? Який настрій хотіла передати художниця? Які квіти вона намалювала? Чи хотілося вам намалювати таку картину?